Оповідання про лакомого опікуна. Були в Києві два міщани – Іван і Сергій, люди заможні і великі приятелі. Одного разу Іван занедужав тяжко, а чуючи, що йому вже не видужати, попросив до себе свого сусіду Сергія і віддав йому в опіку свого малолітнього сина Захарію і свій маєток, 1000 гривень срібла і 100 гривень золота, просячи, аби сей маєток передав його синові, коли доросте літ. Зробив все потиху, без свідків, надіючися на Сергієву довголітню приязнь, і швидко потім умер. Коли молодому Захарії минуло 18 літ, він захотів обняти своє добро у свій заряд і попросив Сергія, щоб віддав йому батьківську спадщину. Але Сергій, забувши приятельську вірність і полакомившися на великий сирітський маєток, відповів: «Не знаю, сину, чого ти хочеш від мене. Твій батько не лишив тобі нічого». Даремно просив і благав Захарія, знаючи, що його батько мав великі гроші, даремно заклинав Сергія пам'яттю небіжчика. Опікун як уперся, так і стояв на своїм. «Що ж, – мовив Захарія, – коли так мовите, то мушу вам вірити, але я чув, що мій батько, умираючи, передав вам для мене 1000 гривень срібла і 100 гривень золота. «Неправда сьому, сину, – мовив Сергій. І присягнете, що неправда?» «Присягну, хоч зараз», – мовив засліплений опікун. І як стій оба пішли до Печерської церкви. І Захарія попросив ігумена провести Сергієві присягу перед образом Печерської Богородиці. Сергій присяг, але коли потім хотів приступити до образа, щоби поцілувати його, ніяким способом не міг приступити до нього. Він почув якийсь страх у душі і почав відступати до дверей, але ледве вийшов за церковний поріг, упав на землю і почав бити собою в нападі страшної хвороби. Прийшовши до себе, він признався, що взяв гроші у свого покійного приятеля, вказав, де вони заховані, і швидко потім умер. Захарія, бачивши се, постановив весь вік служити Богу, вступив до монастиря, а за ті гроші вибудував при Печерській церкві притвор святого Івана Хрестителя, що стоїть і досі.